На змаганнях в Яремче втопили манівчани телефон. Ото якщо зробимо і витягнемо дані, то будемо мати гарні відео. То вже задню кришку мій старший інженер розбив, зірвав. В польових умовах, на жаль, не мав чим відкрутити батарейку, відключити. Будемо надіятися, що та батарейка була розряджена і воно виживе. Розбираю, мию, брию, сушу. Подивимось, що там назнімали на водоспаді. Води всередині маса. Ось видно краплі тут, краплі там, тому що телефон вже десь був в ремонті і кришка от приклеєна по периметру не герметично була, а на соплях де-небудь як-небудь. Ось тут на дисплеї то все вода, конденсат. Не знаю, як воно буде. Окисли є, але ніби поки принаймні біля батареї не критичні. Подивимось, повезе чи не повезе. Шлейфи, що зі шлейфами робиться? Шлейфи без сильної корозії. Не дивлячись на купу пошкоджень корозії по платі, глибоких немає. Вимилось добре, просушую, пропаюю, відновив ноги під мікроскопом на конекторі батареї, на шлейфі пару пінів на дисплей. Нижній конектор відчистив, пропаяв, тут питань нема. Ще питання до конектора дисплею на платі. Повидував, де міг, залив спірту, видув спірт, зараз сушу. Під мікроскопом на конектор дисплея просушую і будемо пробувати. Навіть всередині батареї купа води. Добряче той телефон плавав в прямому значенні того слова. 300 мА пішов заряд. 380 до 400 піднімається. Телефон ще повністю виключений. Це не дивно, бо глибокий розряд батареї. Там все було в фізичних нулях. Подивимось, чи стартане. Подивимось, як себе буде вести далі. На жаль, чуда не сталося, тих 300 мА то гріється щось під екранами. Батарея по факту не заряджається, зарядив від лабораторника, телефон не вмикається. Не дивлячись, що не видно ніяких пошкоджень було, треба піднімати екрани і дивитися, що робиться під ними. Два тут і один великий розділений тут. Це вже трохи складніша робота, щоб не поплавати роз'єми, щоб не зачепити ніякі деталі. А найгірше, задньої кришки нема і я не знаю, що за модель телефону.
Так би я собі знайшов схему і подивився би, з якого мені треба починати роз'єму. Якщо думати логічно, то мені не треба зараз лізти до радіоканалу. Радіоканал є там, де підключаються кабеля високочастотні. Де ж вони підключаються? Ось тут. Отже, цей радіатор, цей радіоканал, його мені трогати поки не треба. Раз і два. Головний процесор, я думаю, з пам'яттю знаходиться тут. То вже досить делікатна робота. Вдалося зняти екранування чітко без пошкоджень, це є дуже добре. Знизу видно сліди рідини, на платі корозію довкола БГАшок, причому таку конкретну, в тому числі і в радіоканалі. Мити в ультразвуковій ванні, тому знімав кругом. Зняв без пошкодження деталей, це добре. Хочеться надіятись, що кульки з-під приклеєного процесора не повилазили, то під мікроскопом зараз перевірю. І в ультразвукову ванну, ось тут дивіться, скільки гамна. А зверху все абсолютно сухеньке. І запаяно було так, що здавалося, що туди рідина не повинна попасти. От таке підступне. То все гамно. То все гамно. Мию повторно, мию в ультразвуковій, тоді пропаюю, знов надію, що не пошкоджу проц на клею. І тоді вже глянемо, чи ми знімемо з нього дані. Бо щоб зняти з нього фото, потрібно його зремонтувати. Тут без варіантів. Капець, я того пуделка років 5-7, напевно, не трогав. Як давно я цього не робив. Відмив щіточкою, того мало. Продув, тепер в ультразвукову ванну. І поїхали. Трохи хімії з поверхнево-активними речовинами, трохи щіточки, потім дистилят, ультразвукова ванна. Видув, зараз сушу, буду пропаювати. Для пропайки візьму самий модний флюс, який маю, який знаю. Бачу, як розпаяв екрани, втік мені сенсор, треба буде його на місце посунути. Акуратно з процесором, щоб не перегріти, щоб не повилазили кульки і щоб з компаунду його не здьорнути. Тут якраз підпроцесорна зона ось тут. Мені пропаювати треба по боках. Може повезе, може вгадаю з температурними режимами. Воно вже настільки дрібне, що риболити такі речі я вже не беруся. Посадити нове вже з накатаними ніжками, кульками, якби питань нема. А от риболити не маю ні трафаретів, і рука вже забула, як то кажуть. Котушка, бачу, така досить пошкоджена. Донора я не маю. Буду надіятися, що воно запуститься і мені просто зняти дані треба, фотографії. Продовжуємо продовжувати.
Я давно не користувався, закис, засох. О, самий модний флюс. Так, як його наносити де? В основному там, де буду пропаювати, там, де була корозія. Телефон після води, як людина після інфаркту. Може вмерти зразу, може вмерти через якийсь час несподівано. На вигляд все добре, кульки не полізли, компаунд я не перегрів. Відмиваю від флюсу і будемо пробувати, тому що вигляд ні про що не говорить, враховуючи, що гівно з річки було під БГА мікросхемами, тут може бути все, що завгодно. Без обв'язок, без нічого зайвого, в повітрі, щоб ніде не коротнути, чи запуститься. Струму зарядки не бере. На жаль. На жаль, струм зарядки не бере, включатись навіть не пробує. З кнопки його, я думаю, сенсу особливого нема. Пробувати вмикати. Щоб попробувати, треба прижати ось тут, де контактна група. Але ні, жодних реакцій немає. На жаль, то кінцева. Відео пропали безповоротно. На мікросхемі пам'яті вони шифровані, відповідно, нічого не витягнеш, поки повністю не включиш телефон. Дуже шкода. Є відео з інших телефонів, вони, мабуть, не такі круті, як в самого крутого манівчанина. Будемо ліпити з того, що є. Шкода. Ще під дрібноглядом перевіряю, чи я десь щось не змістив, не зсунув, щось криво не стало. Все на місці, все як має бути. Домахатися нема до чого. Немає реакції, нема спроби включення. Далі починати би треба було з контролерів живлення, але це вже надто великий об'єм дорогої роботи, навіть задля рекорду Шимана. Шиману буде простіше ще раз той рекорд побити. Вибачайте, я не зможу зремонтувати, збираю докупи, віддаю без ремонту. Надто сильні пошкодження, надто довго воно було в надто брудній воді. У випадку попадання любої техніки в рідину, саме важливе максимально швидко від'єднати живлення і акумулятор. В такому стані воно може маринуватися довго і буде ремонтуватися непогано. Коли підключений акумулятор до блоку електроніки, Солі в воді під дією струму перетворюються на електроліти і роз'їдають абсолютно все. Ось тут гарно видно, як поїло дорожки, не дорожки, а поїло поверхню контактної групи дроселя. Так само конденсатори. Одна частина темна, друга світла. Це корозія. Відповідно, воно десь щось пороз'їдало під мікросхемами БГА. Але враховуючи, що вода була кругом, а поведінка не конкретна, а тотальний ой, то далі продовжувати ну ніяк.